Пізно ввечері окупанти обстріляли середмістя Харкова. За даними влади, є пошкодження нежитлової цивільної інфраструктури, без постраждалих. Під удар потрапило і Курахово у Донецькій області. Там зруйновано дитячий садок та школу. Цієї ночі окупанти запустили по Україні два дрони «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, всі два дрони типу «Шахед» були знищені на Хмельниччині. За словами військових, Бе Пе Ел А запускають по Україні щоночі. Таким чином ворог намагається виснажувати Пе Пе О та розвідувати позиції. Атакували також Херсонську, Миколаївську, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. С Ш А призупиняють військову допомогу Україні. Білий дім вже не має коштів, щоб надавати Україні нові пакети військової допомоги. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Джон Кірбі. Чиновник зазначив, що президент С Ш А підписав останній пакет допомоги у сфері безпеки, на який Білий дім має повноваження щодо коштів. За його словами, щоразу, коли С Ш А виділяють один із пакетів військової допомоги, завжди є затримка у кілька днів, якщо не тижнів. Тому озброєння з останнього пакету військової допомоги ще не все було доставлено до України. Кірбі також підкреслив, що йому невідомо про жодне швидке рішення, яке можна було б зробити, щоб відновити виділення Україні нових пакетів допомоги у сфері оборони. У Польщі не виключають, що порушення повітряного простору ракетою Р Ф було провокацією. Про це заявив голова Бюро національної безпеки держави Яцек Севера. Чиновник також припустив, що зміна уряду у Польщі теж могла бути однією з причин провокації. За його словами, ймовірно, Кремль хотів перевірити, якою буде реакція польської влади. Польські фермери поновили блокування ка пе пе «Медика Шегині». Попередньо протест триватиме до третього лютого. Відомо, що обіцяють пропускати три вантажівки на годину без затримок, машини з гумдопомогою і товарами, що швидко псуються. Легкові авто та автобуси рухаються у звичному режимі. За даними ЗМІ, протестуючі чекають на підписання польським урядом гарантій виконання їхніх вимог. Для розмінування Чорного та Азовського морів після завершення активних бойових дій знадобиться до п'яти років. Про це повідомив речник ве ем ес зе ес у Дмитро Плетенчук. Він наголосив, що розмінування відбудеться в першу чергу морських та торгівельних шляхів комунікацій. Це триватиме три-п'ять місяців, а глобальна операція з розмінування – три-п'ять років, зазначив військовий.